Починає синхронізуватися ліва і права півкуля. Ви починаєте входити в стан тут і зараз. Ви будете відчувати, що входите в стан такої безпеки, внутрішнього спокою, і ваша тривога буде спадати. Зараз покажу дуже корисні вправи, котрі допомагають справитися зі своєю тривогою. І ви відчуєте, що вам стане краще, ви будете в стані спокою, будете перебувати в стану тут і зараз, і не йти за своїми думками, котрі можуть підтримувати саме стан тривоги і переводити вас в страх. Перше, дивимося у простір перед собою. В цей момент вже наша нервова система починає розслаблятися. Ноги трошки зігнуті, таз трошки провертаємо на себе, підборіддя на себе, витягуємо шийний відділ. Друге, ми стараємось увагу спрямувати об'ємно на все своє тіло. І починаємо робити масаж своїм долоням. Пальці прямі. І відчуваємо, що відбувається в нашому тілі. Тепер вагу тіла переносимо на ліву ногу, п'ятку правої ноги піднімаємо. Тепер на праву ногу переносимо масу тіла, на ліву ногу, дивимося у простір перед собою, на праву. Ми починаємо відчувати свої ноги. Ми відчуваємо свої долоні. Увага починає розширюватись по всьому тілу. Ви перестаєте застрягати в своїх думках і перестаєте застрягати в своїх внутрішніх станах. Все, супер. Тепер одна нога попереду, друга позаду. Ми включаємо сідниці, напрягаємо сідниці і починаємо повертати носок ноги в одну сторону і в іншу. В одну і в іншу. Починаємо ось таким чином рухати. Сідниці напружені. Дуже важливо сідниці напружувати. Ноги починають включатись. Супер! Зробили. На другу ногу те ж саме. Робимо по десять-п'ятнадцять разів. Зробили. Тепер наступна вправа дуже проста. Ми включаємо руки тепер. Рука виходить вперед, пальці прямі і щось тянемо до себе, рука в кулак, прям напружуємо. Рука вилітає в другу, в іншу сторону, в бок, і підтягуємо руку до себе. Рука в кулак, треба напружувати. Коли ви відчуваєте, що ви в тривозі, треба тіло трошки понапружувати. Рука вилітає вперед, на себе, в сторону, на себе. Ось таким чином починаємо рухати. По діагоналі нога вперед, нога рухається в сторону, рука в сторону. Вправа заставить вас розповсюджувати увагу по периферії всього тіла. Вам не до думок, ви поступово будете відчувати, як ваша тривога спадає. Організм буде легко перепрацьовувати ваш кортизол. І так, рука рухається вперед в сторону, а тут ми підкидуємо м'ячик. Ось таким чином. Дуже просто. Нога рухається внутрішньо, зовнішньо, рука рухається вперед в сторону. І ми ось таким чином починаємо робити цю вправу.
Відчувайте, що відбувається. М'ячик може падати, це нормально. Піднімаємо його і знову робимо вправу. Рука рухається вперед в сторону, постійно зжимаємо руку в кулак, а тут кидаємо. Міняємо ногу, те ж саме, і руку. Рука підтягується до себе, зжала руку в кулак, вилітає в сторону. І така пружинка. Тобто ми постійно руку витягуємо вперед в сторону. Тут нога повертається то внутрішньо, то зовнішньо, а тут підкидуємо м'яч. Все, достатньо. Зробіть кожну вправу там десять-п'ятнадцять разів. Відчуйте, що відбулося. Тепер наступна вправа дуже проста. Починаємо рухати тазом в будь-яку сторону і починаємо рухати ногою і разом з тазом. Нога рухається в сторону, м'яч передаємо під ногою. Дуже важливо дивитись у простір перед собою. Передаємо м'яч. Ось таким чином. Зробіть десять-п'ятнадцять разів на наступну сторону. Нога піднімається, коліно рухається по колу. Начебто коліно малює коло перед собою. Супер! Тепер в іншу сторону. Передаємо під ногою. Тепер друга нога рухається внутрішньо. Все, додаємо елемент швидкості, щоб запустити ще більше процеси, котрі допоможуть перепрацювати наш кортизол. Що ми робимо? Нога рухається в сторону, м'яч підкидуємо під стегном і ловимо м'яч ось таким чином. Але треба спіймати його зверху або знизу і дуже швидко. І ми підкидуємо м'яч і ловимо. Дивимось у простір перед собою. Не дивимось на м'ячик. Раз, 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 раз. Все, зробили. Тепер рука рухається вперед, в сторону. І продовжуємо робити ось таким чином. Ми тепер утримуємо себе на нозі, включаємо сідниці і рухаємо ногою. Рука рухається вперед в сторону. Відчуваємо, що відбувається. Ви не зможете це робити, якщо ваша увага не розповсюджується по всьому тілу. Коли увага розповсюджується по всьому тілу, ви будете відчувати себе все більш спокійніше, і ваша увага не буде застрягати в думках і не буде застрягати в внутрішніх станах. Ви будете відчувати, що все більше розум заспокоюється. Тепер на другу сторону те ж саме. Підкидуємо, і рука рухається вперед в сторону.
Все. Е, вправи дуже легкі. На перший погляд вам може здаватися, що вони складні. Але коли ви їх починаєте робити, все легше і легше буде виходити. Ви запускаєте процес покращення роботи мозку. Ви починаєте запускати процес керування своєю увагою. Ви будете відчувати, що ви входите в стан тут і зараз. Це практика для тіла і це практика медитація в рухах. Вона дуже корисна для людей, котрі хочуть навчитись медитувати прямо в рухах. Не тільки сидіти в сидячій позиції, розвивати свідомість, а саме в рухах. Тому це корисно для тих людей, хто може медитувати, і для тих людей, котрі хочуть вирівняти свій внутрішній стан. Робіть ці вправи, поділіться з тим, що відбулося у вас. Якщо хочете, зніміть відео, я зможу скоригувати, що покращити у вашій техніці. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе, робіть ці вправи і покращуйте свій внутрішній стан.